Політолог Вадим ДЕНИСЕНКО, вітаю вас.
Вітаю.
Я е, пропоную починати в будь-якому разі з найбільш, мабуть, обговорюваної події сьогоднішнього дня. Це цього виступу чи звернення російського диктатора до федеральних зборів. Е, він погрожував ядерною зброєю вкотре, е, казав про переведення економіки на воєнні рейки, реагував на заяви Макрона і заяв, сказавши, що поява іноземних військ в Україні, в даному разі він навіть сказав військ НАТО в Україні, призведе до трагічних наслідків. Що ви думаєте про все це, що наговорив Путін? Бо частина з тих, хто слухали його, не змогли не заснути. І навіть фотки з'явилися дуже смішні. До речі, там мемні такі, я думаю, ви бачили там реакцію одного військового російського. Він витріщився так на, на слова там Путіна, щось там про воєнну економіку чи про щось таке. Але тим не менш, польський прем'єр Дональд Туск сказав, дуже всерйоз потрібно сприймати заяви Путіна. Ну і з цим не посперечаєшся. Що найбільш ключове для вас?
Ну, як би це дивно не було, але там немає взагалі жодної новини. Тобто все те, що сказав Путін, це він говорив уже неодноразово. І взагалі весь його виступ можна розділити на кілька частин. Тобто перша частина – це продовження ключового наративу Російської Федерації <clears throat> на дві тисячі двадцять четвертий рік, який вони з усіх чайників, які тільки у них є, вони весь час говорять про те, що Росія готова до переговорів, Україна, керована Заходом, не готова до переговорів. Тобто він це в своїй своєрідній формі сказав, і сюди ж входять і там і заяви про Макрона, і заяви про війська НАТО, і про ядерну зброю, і так далі. Тобто ми дуже миролюбні, нібито ми хочемо миру, але якщо вони там щось будуть робити, то покажемо кузькину мать. Тобто, ну, це традиційна фраза, яку, фраза, яку він говорить весь час. Друга частина, йому потрібно було підтвердити історію про те, що російська економіка розвивається семимильними кроками і просто щастя у всіх наближається. При цьому для будь-якої людини, яка хоч трошки розуміється на економіці і взагалі на історії, ну, є історія про масло, є історія про гармати, тобто є або одне, або друге. Але Путін заявив про те, що ми чим далі просуваємося по території України, то тим краще стає економіці Російської Федерації. Це абсолютно брехня, це нісенітниця, але йому треба було пояснити людям, що так і є. Третя частина була присвячена демографії, де він черговий раз, по суті, заявив про те, що баби должны рожать і варить борщ, тобто тільки в культурнішій формі. Оце, власне кажучи, три частини, з яких складалася його промова. Ніяких там нових речей ми не почули, чогось нового ми не узнали, але важливіше насправді <clears throat> в цій історії те, як подає російські ЗМІ, як подають російські ЗМІ саму цю промову.
І для нас тут важливо, що, ну, крім всяких ідіотизмів, типу того, що ведуча Росія, Росія двадцять чотири заявила, що після виступлення Путіна ми з мужем решили завести третього ребенка. Це вже в прямому ефірі було з'явлено. І це, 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 звичайно, це антураж, який зрозуміли там про те, що це видаючася промова. Ну, от він на рік по сто видаючихся промов робить. Але більш цікаво, що Собчак відразу ж зреагувала, що це виступлення о мире. І мірі, мірі, да, про мир, про перемир'я, про мир і так далі.
О мірі.
І навколо цього починає розгортатися достатньо велика дискусія в Росії. Чому?
Ну, це дуже дивне <laughs> послання про мир, якщо, якщо так, бо, бо, бо насправді якихось речей, які би свідчили про бажання, ну, не знаю, домовлятися взагалі немає.
Ну, да, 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 да. Ну, в принципі, все, що говорить Путін протягом останніх кількох місяців, він так чи інакше зводить до того, що, я ж повторюсь, до цієї головної формули, що Росія миролюбна хоче миру, Україна, яка керована Заходом, не хоче миру. І тут він черговий раз проговорив те ж саме, і зараз це будуть доганяти російські ЗМІ. Це з однієї сторони, з іншої сторони, вся остання соціологія, яку можна, якій можна більш-менш довіряти в Російській Федерації, говорить про те, що різко змінилося самовідчуття росіянина. Тобто перед виборами росіян де-факто помістили в теплу ванну. От вони дуже чимось нагадують українців першої половини дві тисячі двадцять третього року. У них настрої дуже прості, що війна ось-ось закінчиться, скоро нас попросять про перемир'я, скоро буде захоплено там Донбас, і з того моменту, в принципі, наступить щастя, і повернеться ситуація дві тисячі двадцять другого року, двадцять четвертого лютого, до, до, тобто двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Оце, власне кажучи, цьому і підігрує, крім всього іншого, Путін. Тому з цієї точки зору, от, коли розганяють зараз історію, що це промова про мир, вона не така вже нелогічна, як це може здатися, якщо ти дивишся на все це з міста Київ.
Ну, тобто, це великою мірою передвиборча, так, я так розумію, промова, яка, яка саме орієнтована на, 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 на те, щоб пройти оцей виборчий період Путіна, зрозуміло, але тим не менш.
Не, я... Ну, я е, все ж таки не вважаю, що це виключно передвиборча історія. Я ще раз повторюся, він нав'язує всьому світу е, роль жертви на сьогоднішній момент. Що він, е, ну він розуміє, що в світі багато хто стомився, не всі, але частина світу стомилася. В світі багато хто хотів би закінчити цю війну і не хотів би повертатись до причинно-наслідкових зв'язків, звідки ця війна почалася і чому ця війна почалася. <clears throat> Тому з цієї точки зору він і нав'язує, і пробує вся роспропаганда нав'язувати ідею про те, що вони нібито хочуть миру, і пора вже сідати за стіл переговорів із росіянами. Тому, ну і плюс до всього іншого, ну, не треба забувати, що ситуація в російській економіці не настільки радужна, не настільки хороша, щоб їм не хотіти зараз переговорного процесу на їхніх умовах.
Ситуація з мобілізацією, попри те, що на двадцять четвертий рік у них проблем немає, на двадцять п'ятий у них будуть виникати проблеми. Є історія із дуже серйозною технологічною залежністю від Китаю, яка наростає фактично з кожним днем і в дві тисячі двадцять п'ятому може стати критичною. Ну і плюс не треба забувати, що Путін, попри те, що у нас багато хто так не вважає, насправді дуже переживає з приводу приходу Трампа, тому що Трамп буде ставити ультиматум не тільки Україні, але й буде ставити ультиматум Росії. Тому з цієї точки зору йому потрібно було б е, хоча б зімітувати початок переговорного процесу або розповісти про те, що він хоче переговорний процес е, саме зараз, і він має стати цим ініціатором миротворчості. Тому з цієї точки зору це не все настільки нелогічно, як це може здатися.
Ну, дійсно, багато хто вважає, що Путін перечікує десь до листопада-грудня, і саме тоді може вийти з якимись, ну, більш там серйозними, скажімо так, пропозиціями. Ви гадаєте інакше?
Е, ну, дивіться.
Ну, тобто мається на увазі американські вибори, завершення американських виборів, зміна е, ситуації у світі, тим більше в Європі відбудуться вибори Європарламенту. Ну, можливо, не так вони сильно впливатимуть, але все-таки там може бути посилення там популістів, правих, лівих і так далі. І це теж може змінити трохи розклад сил і в тій же Європі.
Ну, на моє переконання, ця війна почалася перш за все через те, широкомасштабна фаза, я маю на увазі, розпочалася через те, що Путін зрозумів, що він перестає бути полюсом в цьому світі. Є два полюси – Китай і США, і в двополярному світі Путіну залишається достатньо обмежена поліцейська функція на частині пострадянського простору. Він вважав, що завдяки швидкій двотижневій війні і перемозі над Україною він зможе, ну, він зможе повернути собі не лише вплив на Україну, але й вплив на велику частину Центральної Азії, розширити його далі на Закавказзя і так далі. І е, <clears throat> завдяки цьому він стане третім, що головне для нього, стане третім полюсом світу. Якщо ми говоримо про прихід Трампа, ми повинні чітко розуміти, що прихід Трампа, і ще раз повторюсь, передбачатиме ультиматум не лише Україні, він передбачатиме ультиматум і Росії. Якщо тобі ставлять ультиматум один із полюсів світу, в принципі, тебе є велике питання, чи ти стаєш третім полюсом. Тому з цієї точки зору йому важливо було б розпочати певний, і хоча б імітацію переговорного процесу на своїх умовах і ще до приходу Трампа. Це з однієї сторони. З іншої сторони, ну, не треба забувати, що для нього заморозка на сьогоднішній момент конфлікту можлива тільки з одної умови. Якщо Йому говорять, ти заморожуєш конфлікт, ми у відповідь знімаємо хоча б тимчасово з тебе певні санкції. Тобто навколо цього ведеться, якщо і ведуться якісь серйозні переговори, які достатньо активізувалися. Неправильно, не переговори, розмови про переговори, буде правильно говорити. Оці от розмови про переговори, от вони реально достатньо сильно активізувалися в останні тижні-два.
Я би сказала, що радше активізувалося е, заперечення розмов про переговори. От цього дійсно багато в інформаційному просторі.
Ну, дивіться, є з однієї сторони заперечення, а з іншої сторони, напевно, щось відбувається. Тому, тому що, до прикладу, Ердоган говорить, я пропоную вам Стамбул як площадку для переговорів. В Росії через осіб другого або третього рівня говорять, ні, ми в Стамбул не поїдемо чи в Анкару, ми хочемо їхати в Швейцарію. Паралельно з цим один рік ми нічого не чули про спецпредставника Китаю по переговорах, і несподівано він приймає рішення про те, що він з якимось посланням від Сі Цзіньпіня їде, їде зараз в Брюссель, в Анкару, в Київ, в Москву і так далі.
Тур цілий їде, так.
Ну, очевидно, він не просто їде сказати «Здравствуйте, я хочу подивитися, як виглядає Київ зараз». Тому розмови про, і ще раз повторюю, це не переговори. Розмови про переговори станом на зараз, на цьому етапі вона активізувалася. Чи до чогось це призведе, відповісти на це питання зараз, я думаю, що майже неможливо. Але те, що розмови про це почалися, це теж факт.
Цікаво, до речі, що в цьому посланні до федеральних зборів російський диктатор не згадував Китай.
А що йому сказати? А що йому згадати? Насправді ми повинні розуміти, що е, є кілька міфів і є кілька реальних речей.
Ну вони ж там, як вони писали, там дружба, вічна дружба і...
Всепогодна.
Да.
Всепогодна дружба.
От.
Е, ну, це китайський термін. Е, дивіться, е, перше, що ми повинні розуміти, Росія не є васалом Китаю, як про це багато хто в наших широтах говорить, і як це багатьом у наших вашим експертам подобається про це говорити. Тобто є цілий ряд геополітичних протиріч, геополітичних, повторюся, протиріч, причому в різних точках світу, які не вирішуються, а поглиблюються, причому фактично в онлайн режимі. З іншої сторони, Китай є справді покупцем останньої надії для Російської Федерації. Тобто, е, і, між іншим, не тільки покупцем, але й продавцем останньої надії. Тому що без китайських технологій російська економіка не змогла б рухатися в цілому ряді галузей. Якщо все буде йти, ну, там, ну, прості цифри, тобто там сорок відсотків нафти – це експорту нафти – це Китай, п'ятдесят відсотків експорту золота – це Китай, шістдесят відсотків деревини – це Китай. Якщо ми говоримо про імпорт, то станом на зараз <clears throat> там І з того, що в відкритих тільки джерелах, там, там про автомобілі всі розуміють, але так зване складне машинобудування – це величезний вплив Китаю. Спецтехніка на середину минулого року, що просто новішої статистики немає, тридцять відсотків це Китай. І так далі, і так далі, і так далі. Але ключове – це технології, це телекомунікації, це складне машинобудування, це складні нафтогазовидобувні технології, це все Китай. Тобто в даному випадку Росія теж розуміє, якщо зараз з неї не зняти санкції, якщо зараз не почати певний переговорний процес із колективним Заходом, через рік, в дві тисячі двадцять п'ятому році, ну трошки більше, там, на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року, Росія буде технологічно залежна від Китаю в цілому ряді галузей, галузей двадцять першого століття.